Ендотерапія VIP плюс м'язонабірна стимулює виробництво власного гормону зросту сорок разів. Два дні тому я прийняв ендотерапію вранці, наче нічого не їв і не пив. І через дві години пішов здавати аналізи на соматотропний гормон. Показники я отримав вчора. Як ви бачите, замість одиниці мій рівень соматотропного гормону майже сорок. Це означає, що ендотерапія простимулювала виробництво мого власного гормону зросту в сорок разів. Звичайно, хейтери одразу мені скажуть, що я вколов собі гормон соматотропін та пішов здавати аналізи, але я вам можу заперечити, і у мене є два потужних аргументи. Перший. Для того, щоб отримати сорок міліграм на мілілітр гормону соматотропін, тобі потрібно вколоти в п'ять разів більше твоєї добової норми. Тобто, наприклад, якщо середня норма гормону, який колюють собі бодібілдери, від двох до чотирьох одиниць на день, то тобі треба, щоб отримати такі результати, вколоти близько вісімнадцяти одиниць. Як ви знаєте, побічні ефекти від екзогенного гормону зросту починаються від тунельного бачення, онеміння кінцівок, ну і вироблення там антитіл і так далі. Тобто це дуже небезпечно, можна навіть втратити свідомість. Другий фактор, який доводить те, що це правда, це те, що я просто прошу вас, моїх пацієнтів, коли ви будете вживати ендотерапію м'язонабірну, я хочу, щоб ви зробили так само. Вранці прокинулись, нічого не їсти, не пити, прийняти ендотерапія м'язонабірна і через дві години здати самостійно аналіз на соматотропний гормон. І ви отримуєте подібні результати. І ви будете знати, що ви нічого собі не кололи. Тут гормонів немає, тому що соматотропін, да, гормон росту, він не усвоюється перорально, він просто розчиняється в шлунку. Так само, як і тестостерон в пероральній формі, він не існує, тому що він руйнується шлунковим соком. Тому тут жодних гормонів, всі гормони, які ви бачите на аналізах, підвищений тестостерон в п'ять разів, підвищений гормон зросту в сорок разів, це ваш власний гормон. Саме тому від ендогенних гормонів у вас не буде жодних побічних ефектів. А ось які позитивні ефекти ви отримаєте від такого збільшеного гормону зросту, ви дізнаєтесь прямо в наступному відео.